Місто проводжає в останню путь 38-річного Дмитра Згерського. Чоловік 18 лютого загинув, виконуючи бойове завдання на сході України. На війну пішов добровольцем.
Ну что, надо? Что говорил? Надо.
Буквально в перші дні долучився до лав Збройних сил України, а саме до однієї із повітряно-десантних бригад Збройних сил України.
Втім, військового досвіду до повномасштабного вторгнення Дмитро не мав. Щойно приєднався до лав Збройних сил, відправився на навчання за кордон. Звідти поїхав прямо у гарячі точки. А у дні, коли вдавалося потрапити додому, не припиняв удосконалюватися.
Буквально от після Нового року була змога приїхати додому на декілька тижнів. Він проходив навчання, тому що він в цивільному житті навчався на лікаря. І у нього була така можливість стати військовим лікарем. Приїжджав в Житомир, проходив навчання, підвищував кваліфікацію.
Займався ремонтом автомобілів у цивільному житті, також захоплювався класичною літературою. Дружина його розповідала, що він дуже багато любив читати, дуже багато розповідав про класичну літературу. Також захоплювався переглядом фільмів.
Сам Дмитро – житомирянин. Тут закінчив 25-й ліцей, який теж зруйнувала російська ракета. Незадовго до війни Дмитро одружився, а на початку вторгнення у героя народилася донька, яку батьки так і не встигли разом охрестити.
Да, Машенька. Машенька рік, десь плюс-мінус рік їй. Він приїжджав, бажання було похрестити дитину, але там навчання, це про яке я казав, плюс там трошки хворіли рідні, то не вийшло навіть цього зробити.
Євгеній товаришував із героєм ще із садочку. Каже, таких, як Дмитро, більше немає.
Ну, якась доброта, яка є в душі, через яку людина не переступить. Ну от він був такою людиною. Це була людина, на яку можна покластися і можна з чимось звернутися.
У героя залишилися батьки, дружина та двоє неповнолітніх доньок. Їм про подвиг батька тепер нагадуватиме прапор.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.